Добрий день, дітки! Сьогодні у нас заняття з математики, і ми будемо з вами розглядати геометричну фігуру коло. Сонечко на небі сяє, форму кола воно має, і тарілка, і годинник, часу круглий він лічильник. Дітки, подивіться, ось це геометрична фігура коло. Подивіться, вона не має ні початку, ні кінця і не має куточків. Воно кругле, його можна покатити. А давайте ми з вами розглянемо, які предмети схожі на коло. Подивіться, ось це м'ячик. Схожий він на коло? Так, схожий. Є у мене клубочок ниток. Він теж схожий на коло і схожий на м'ячик. А ось у мене є тарілочка, подивіться. Вона теж кругла, схожа на коло. Дітки, а щоб ви краще запам'ятали геометричну фігуру кола, я пропоную викласти на аркуші паперу коло із різних предметів. Подивіться, є у мене із клубочка ниточка. Давайте викладемо коло із ниточки. Так, подивіться, ось у нас вийшло коло. Є у мене ще намисто. Подивіться, яке гарне намисто. І намистинки у нього теж кругленькі, теж схожі на коло. Ану, давайте викладемо коло. Подивіться, ось така геометрична фігура. Коло у нас вийшло. Подивіться, дітки, який гарний віночок я вам сьогодні принесла. А із чого зроблений віночок? Правильно, дітки, із квіточок. Подивіться, він теж круглої форми. Давайте з вами на аркуші папера викладемо віночок. Ось у мене є такі гарні квіточки. Зараз у нас буде теж гарний віночок круглої форми. Подивіться, дітки. Ось так вийшов у нас віночок круглої форми. Давайте з вами ще намалюємо пальчиком в повітрі коло. Ось так. Ось таке у нас кругленьке коло. Дітки, а щоб ви краще запам'ятали геометричну фігуру кола, я пропоную вам вдома разом з вашими батьками викласти коло з яких, з будь-яких предметів, які вам сподобаються, або намалювати. Присилайте мені свої роботи, я обов'язково їх подивлюся. До зустрічі, до побачення!